Усім привіт! Сьогодні ми знаходимося на Личаківському кладовищі в місті Львів. Ми будемо говорити про історію національно-визвольного руху. Також поговоримо про борців, які зараз віддають життя за незалежність України. І з усім цим нам допоможе розібратись голова Львівського обласного осередку Центру національного відродження, а також історик Микола Посівнич. Пане Миколо, вітаю!
Добрий день.
Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, трішки про сам Личаків, чим відоме це місце та і які тут взагалі є поховання видатні?
Ну, Личаківський некрополь є один з чотирьох відомих цвинтарів Львова, які були засновані ще наприкінці 18 століття, і Личаків протягом цих трьох століть перетворився в державний заповідник. Фактично це є музей під відкритим небом, і він з тих чотирьох залишився таким більш сакральним значенням для львів'ян, адже тут поховано майже 300 тисяч людей в загальному за всю історію, і тут збереглися найбільш шановані могили львів'ян, які протягом 300 років тут були поховані. І протягом історії так склалося, що Личаківський цвинтар був осередком, де ховали визначних містян, діячів науки і культури, політиків, громадських діячів, а також військових. І тут, чим цікавий Личаківський цвинтар, він є місцем поховання для видатних осіб польської національності, німецької, єврейської, австрійської, італійської, турецької, румунської, ну і, зокрема, української, як найбільш чисельнішого народу, який тут проживав на цих межах. І ми бачимо, що Личаків своєрідним став центром такої військової некрополістики, адже тут і поховані визначні вояки і солдати української нації, польської, австрійської, турецької, хорватської, словенської. І тут так само багато поховано і колишніх функціонерів НКВД і Червоної армії. Тобто ми тут маємо такий дуже цікавий симбіоз, який є фактично зрізом такого всього суспільства, яке це проживало протягом 300 років.
Можливо, ще йдемо туди. А скажіть, будь ласка, от взагалі, яка ситуація, чи поховані переважно борці та за незалежність України минулого століття, сучасності тут, чи є ще, можливо, якісь інші місця, де вони, можливо, також увіковічнені якось?
Ну, тут проблема з борцями, зокрема українськими, адже більшість їх могил є невідомими, і вони, кожний окупаційний режим, який перебувала Західна Україна під владою того чи інших окупантів, вони старалися знищити пам'ять, а пам'ять – це були могили. І могили, особливо це було поширено при Радянському Союзі, комуністична влада, окупаційна, фактично все знищувала і зрівнювала землею. Це були першим об'єктом пам'ятники, другим об'єктом могили. І ці більшість могил ми, на жаль, не маємо, і це є більш сучасності або перепоховання.
А скажіть, будь ласка, чому взагалі важливо пам'ятати борців за незалежність? Чому потрібно взагалі їх вшановувати?
Ну, тут є таке написане правило, що про ті, що пам'ятають про мертвих, мають майбутнє. І оце майбутнє так само є в європейській традиції, що воскресають лише там, де є могили. І оце символізм і мертвим, і живим, і ненародженим, як писав Шевченко, повинен відігравати в нашій сучасній такій політиці національної пам'яті, яка має відігравати такий консолідуючий момент, і який має програмувати наперед траєкторію цього нашої сучасної війни, якій ми переходимо, і пам'ять про оцих минулих людей, які воювали за незалежність, і тих майбутніх, які воюють і віддали життя, і віддають за Україну, повинні мати приклад оцього пам'яті, зокрема серед вшанування і увіковічнення, і відтворення оцих могил.
А що, на вашу думку, взагалі є великим досягненням тих борців, які, до прикладу, поховані тут? Що вони зробили для нашої держави?
Ну, тут ми маємо таке поле почесних поховань центральне при вході, де поховані борці за волю України. На початку 2000-х це мало бути вшанування тих людей, які віддали, ну і на майбутнє, хто буде заслугований мати почесні звання. Тут поховані діячі і Української Народної Республіки, і діячі ОУН, УПА, УГВР, також герої Небесної Сотні, генерал Кульчицький, учасник антитерористичної операції. Тобто тут є і дисиденти, Калинець, і інші, Шабатура відомі. Тут похований герой України Юрій Шухевич, Дар'я Гусяк. Тут є дуже цікаві багато таких моментів, де сучасні герої так само є. І ми бачимо, що тут є фактично більше перепоховані і такі з прахом, як ми бачимо, Катерину Зарицьку чи її чоловіка Михайла Сороку, які відбували покарання в сибірських таборах, і пізніше вони були перепоховані тут, у Львові. І це мало бути такий пантеон героїв, які віддавали життя за Україну.
Тобто можна сказати, що більшість людей, які зараз тут є поховані, та вони були по різних куточках і України, і за межами України знаходились, і їх сюди повернули, так?
Так, їх повернули. Це, зокрема, на далі іншому полі, де поховані визначні діячі Західноукраїнської народної, зокрема Петрушевич, Левицький, Вітовський перепохований, де є меморіал УГА. Там більшість зібрано, також там поховані колишні ветерани УНУПА, дивізії Галичина. І там є такий збірний образ пізніше для більше таких загального. Тут ми бачимо, було збережено більше для таких провідних і чільних діячів.
Угу. А от, до прикладу, якщо тут є відомі люди, та, а ті, хто також зробили важливий внесок для держави, але вони, можливо, не займали якісь певні керівні посади. От де вони поховані?
Ну, є в нас спеціальне поле тут для поховані політв'язні і репресовані, колишні так само ветерани ОУН-УПА. Ті, що були, є велике, але це вже не тут при вході на центральному, а далі на 82-му, де є ціле відведене поле, ділянка, де просто поховані ці люди, які проживали тут або в околицях Львові і були активними учасниками національно-визвольного руху.
Зараз ми знаходимося біля гробниці, та де є родина Шухевичів похована. Але ми на ній чомусь не бачимо саме Романа Шухевича. Та? Де він знаходиться, яка його доля?
Ну, головний командир УПА, провідник ОУН, це є гробівець родини Шухевичів. Тут поховані представники родини Шухевичів. Сам тіло Романа Шухевича, тодішнє МГБ, їхні наслідники КГБ, все зробили для того, щоб зруйнувати Пам'ять про Шухевича, про очолюваний ним національно-визвольний рух, а з іншого боку, тіло за такою кагебівською термінологією було утилізоване. Переважно в більшості це кидали в вапно і гасили, і таким чином, щоб не було символу духу, щоб яка не було поклоніння, не було героїзму цього, вшанування. І ми бачимо, що в цьому моменті родина просто символічно вибила на такому чільному місці при вході знак шани пам'яті Романа Шухевича. Оце така символічна його могила, символічне пошанування. Ви бачите, тут і квітка, і лампадка постійно стоїть. І хто хоче пройти, може віддати честь одному із найбільших представників українського національного визвольного руху ХХ століття Роману Шухевичу і поклонитися, і так символічно віддати йому честь і його особі іншим сотням тисячам, які полягли в цій боротьбі під його керівництвом.
Скажіть ще, будь ласка, от, до прикладу, тут є багато хто похованих з видатних людей, але російська пропаганда от часто говорить про постать Бандери, та? Забуваючи про Шухевича, хоча також його згадує, але в значно меншій мірі. От як ви думаєте, чи Російська Федерація вона буде продовжувати на ньому лише концентруватись?
Вони працюють по методичках КГБ часів Холодної війни, і вони фактично останніх 80 років не змінюються. І вони працюють в такому класичному варіанті, коли проти однієї особи набагато легше воювати і її демонізувати, ніж представляти сотні тисяч людей, образ і долі. Тому за старою традицією під Бандерою розуміємо партія, під партією Бандеру, де оця така стара кагебійська термінологія, і фактично зводиться все до однієї особи, бо тоді набагато тяжче його персоніфікувати з усім народом. І тоді весь народ фактично стає тими бандерівцями, які в сучасному етапі, які ти носиш вишиту сорочку, говориш українською, як говориш «Слава Україні», то це вже бандерівець, нацист і так далі, і так далі, злочинець, який проти руського міра. І тому оця методичка, вона дуже яскраво лягає в їхню пропагандивну інформаційну війну.
Тобто роль Шухевича, роль інших видатних борців за незалежність України, вона не є меншою. Та? Тобто її Російська Федерація намагається, ну, не те, що применшити, та, а просто
Вона просто замовчує, і принцип такого замовчування, не показування інших чи не показування такого однотипності, бо це є сотні тисяч, багато таких доль І біографії, які закінчуються одним, як у Шухевича, в Бандери, в Петлюри, в Коновальця, в того ж Мазепи. Ми маємо цілий цей момент, коли люди свідомо йдуть на жертву і нічого за це не отримують.
А якщо ми згадали про Бандеру, скажіть, а чому він похований в Мюнхені, та? І чи збирається якось українська сторона пізніше повертати його, ховати тут, а також інших українців, які поховані за кордоном?
Ну, ми маємо тут проблеми з політикою національної пам'яті, з політикою взагалі, коли ми не бачимо консенсусу наперед, як працювати в тій сфері. І Петлюра, Коновалець, Бандера, Мельник і багато сотні тисяч інших людей, які поховані у Варшаві, в Кракові, в Празі, в тому ж Мюнхені, Роттердамі, чи Лондоні, чи багатьох інших столицях, повинні бути повернуті на історичну батьківщину, адже їхній термін і могил, і іншого вже спливає, і можливості їхнього утримання є. Тому має бути поставлений за принципом американським, чи вірменським, чи будь-яким національний пантеон, де мають бути символічні могили або перепоховані на місцях, де вони були.
Гаразд. Шановні глядачі, ми зараз підемо далі, де перейдемо вже до місця поховань саме людей, які віддають своє життя у війні з Російською Федерацією цього року, попередніх років, починаючи з 2014-го. Це відео знято в рамках проєкту «Повернення», який реалізовується Фондом сприяння демократії за підтримки фонду Ганнса Зайделя в Україні. Наступне відео дивіться через тиждень.